5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Її споконвічним мешканцям та самовідданим захисникам. Обстановка у південно-бузькій операційній зоні залишається напруженою, але контрольованою. Підрозділи окупаційних військ намагаються залучити резерви та проводять заходи протидії силам оборони. Ракетно-артилерійським вогнем за підтримки тактичної та армійської авіації ворог намагається зупинити просування наших військ. Протягом бойового дня ворогом нанесено 5 авіаційних ударів і 1 ракетний. Атаковано позиції наших військ вздовж лінії зіткнення та населені пункти в безпосередній близькості. По обіді крилату ракету Х-31 випущено з ворожого літака по відкритій місцевості у Вознесенському районі Миколаївщини. Людських втрат немає. Нашу авіацію нанесено 7 ударів. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано понад 330 вогневих завдань, зокрема по районах зосередження, озброєння та техніки, понтонній переправі і по мостах. За підтвердженими результатами, довга армія скоротилась на 75 рашистів, 9 танків, 2 гаубиці МСТА-Б, 8 одиниць автобронетехніки. В Бериславському районі Херсонщини знищено склад боєприпасів в Біляївці та паромну переправу в районі Львового. На бойовому чергуванні у Чорному морі вздовж Кримського узбережжя перебуває 3 надводних носія високоточної зброї з сумарним залпом 24 крилаті ракети морського базування «Калібр». Загроза не тільки в ворожих ракетних ударах. Спецслужбами викрито агента РФ, який намагався вчинити диверсію з підриву боєприпасів ЗСУ на півдні, зокрема на Херсонщині. Рашистського агента, який отримав завдання встановити місце знаходження позицій ЗСУ та підірвав частину боєкомплекту, схилили до співпраці за 30 тисяч гривень. Зрадником виявився рецидивіст, неодноразово засуджений за скоєння тяжких і особливо тяжких злочинів, зокрема за вбивство. Будьте уважними і свідомими, не нехтуйте правилами безпеки та сигналами повітряної тривоги. Ретельно перевіряйте інформацію, ставтеся з розумінням до обмежень в рамках воєнного стану. Дотримуйтеся встановленого порядку і довіряйте силам оборони. Про підозрілі контакти, предмети, людей невідкладно інформуйте компетентні органи. Разом ми сильніші. Все в нас буде Україна, тому що ми варті перемоги.